OPPO Enco Buds 2 Pro – це поєднання преміальних функцій та демократичної ціни у бездротових навушниках. Як це компанії Oppo вдалося зробити, сьогодні будемо розбиратися. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали!
Навушники доступні у гранітно-білому та графітно-чорному кольорах. Причому як корпус, так і навушники мають двоколірну текстуру. Практичне рішення, яке нам сподобалось, це матове покриття кейсу і навушників, тому на них не збираються відбитки пальців та інші забруднення.
Самі навушники захищені за стандартом IP55, тому невеличкий дощ або волога у ваших вухах їм не зашкодять. Звісно, мова не йде про занурення під воду або промокання самого кейсу.
Один навушник важить лише 4 грама, тому у вусі вони практично не відчуваються. Цікаво, що в комплекті немає кабеля для заряджання, лише додаткові амбушюри, але зважаючи на те, що в кейсі роз'єм Type-C, знайти відповідний кабель не буде проблемою.
Кейс має дещо нестандартну форму, якщо порівнювати його з останніми рішеннями на ринку TWS навушників. Безумовно, ми вже звикли до форми кейсу у стилі AirPods, проте в OPPO Enco Buds 2 Pro кейс схожий на маленьку скриньку.
Власники смартфонів Oppo можуть насолодитися швидким підключенням, як на iPhone. Іншим доведеться заходити у налаштування Bluetooth та приєднувати навушники вручну.
Для першого підключення варто лише відкрити кришку кейсу. Жодних кнопок чи якихось активацій не потрібно. Відразу після першого підключення навушники вже готові до використання, проте компанія Oppo надає можливість розширити їх функціонал за допомогою фірмового застосунку Hey Melody.
Застосунок доступний у Google Play та App Store і надає можливість переглянути відсоток заряду кейсу та кожного навушника окремо, увімкнути ігровий режим для низької затримки звуку лише 94 мілісекунди, скористатися режимом пошуку навушників, що подає на них звуковий сигнал. Налаштувати керування навушників під себе, обрати один з трьох пресетів для відтворення музики. Стокове керування навушниками інтуїтивно зрозуміле. Один дотик до будь-якого навушника ставить музику на паузу. Два тапи перемикають на наступний трек, три тапи на попередній. Функцію одинарного тапу можна лише вимкнути, а подвійного та потрійного кастомізувати під себе для кожного навушника окремо. Автопаузи, коли виймаєш навушники з вуха, тут немає.
Кожен навушник має акумулятор на 36 мАч. У кейсі акумулятор обсягом 480 мАч.
На одному заряді навушники з середнім рівнем гучності можуть відтворювати музику впродовж 8 годин, а цього вистачить на увесь робочий день без підзарядки. Разом із кейсом автономність навушників зростає до 38 годин. Коли кейс розряджається до 25%, LED-індикатор починає світитися червоним. Час повної зарядки кейсу становить 2 години.
Незважаючи на офіційну відсутність активного шумозаглушення, навушники чітко передають голос завдяки двом вбудованим мікрофонам із функцією AI Clear Call.
Також виробник стверджує, що, незважаючи на відсутність активного шумозаглушення, вплив шуму вітру на ваші розмови мінімальний завдяки оптимізованому розташуванню мікрофонів.
Завдяки потужному 12,4 мм динаміку ці навушники забезпечують високоякісний звук, який передає глибину різних музичних жанрів.
Окрім того, застосунок Hey Melody дозволяє персоналізувати ваш досвід прослуховування музики.
Наявний ексклюзивний еквалайзер Enco Master від Oppo підтримує три унікальні профілі: збалансований бас і чистий звук, які допомагають налаштувати звук під ваш смак.
Як на мене, звук навушників надто басовитий і вони добре підходять для прослуховування електронної або ж поп-музики, проте не витягують важку музику, наприклад, метал, тому що усі інші інструменти забиває бас-бочка. Не рятує навіть чистий звук, це режим еквалайзеру, тому що він просто змішує усі інструменти, так би мовити, в одну площину.
Власники смартфонів Oppo зможуть налаштувати їх прямо в меню підключення навушників, іншим потрібно буде завантажити застосунок Hey Melody.
Завдяки технологіям Dirac Audio Tuner та Dolby Atmos навушники будуть відтворювати якісніший та об'ємніший звук. Проте на офіційному сайті зазначено, що так вони будуть працювати лише зі смартфонами Oppo, що підтримують ці технології.
OPPO Enco Buds 2 Pro – це варіант для тих користувачів, які шукають баланс між стилем, функціональністю та якістю звуку. Дизайн, зручна посадка у вусі і тривалий час автономної роботи роблять їх універсальними. Bluetooth версії 5.3 і низька затримка звуку суттєво розширюють аудиторію цих навушників, бо підходять для тих, хто грає на смартфоні, а також для тих, хто любить дивитися відеоподкасти без розсинхрону звуку та зображення. OPPO Enco Buds 2 Pro чудово підійдуть для тих, хто часто використовує навушники для дзвінків, бо завдяки алгоритму AI Clear Call сторонні шуми не заважатимуть вам. Все різноманіття переваг підкріплюється підтримкою фірмового застосунку Hey Melody.
В підсумку у компанії Oppo вийшло зробити бюджетні навушники із практичним кейсом та достатньо якісним звуком для прослуховування популярної музики. Якщо вам сподобались Oppo Enco Buds 2 Pro, посилання на ці навушники я залишу в описі під цим відео. Па-па!